Рівне активно готується до осінньо-зимового періоду. Ймовірність того, що ворог знову завдаватиме ударів по енергетичній інфраструктурі, залишається високою, а це може знову спричинити тривалі відключення світла та тепла. Тож на цей випадок у місті розпочали встановлювати пункти незламності. Так, зокрема, один із них вже можна побачити на центральній площі міста. Його облаштували волонтери, кажуть, процес на стадії завершення. Також додають, що всередині буде усе необхідне для тривалого перебування людей.
Ну, скажу, що практично готовий до обслуговування, для того, щоб приймати людей. Вже підключені генератори, підключена теплова пушка, є чайник, є чай. Треба ще завести воду, встановити Starlink. Волонтери кожен день буде по дві людини, обслуговувати чай. Тут є такий майданчик невеличкий для дітей. Ми ще його доповнимо, хочемо поставити ще телевізор. Тобто, я думаю, що декілька днів і він буде працювати.
За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, загалом пунктів незламності у різних районах міста встановлять 16. Усі вони будуть укомплектовані генераторами і паливом, аптечками, засобами зв'язку, водою та продуктами харчування, а також обігрівачами. На повну потужність вони запрацюють із настанням холодів.
Коли розпочнеться опалювальний сезон, тоді буде доцільність їх відкрити, повністю там теж буде забезпечення, тобто там буде і охорона, буде і медичний працівник, буде там і гарячі напої, тобто можна теж буде зайти там попити гарячі напої, зарядити свої гаджети, перебути якийсь певний період і собі рухатись далі по потребі.
Додає, окрім пунктів незламності, у місті також працюватиме 22 пункти обігріву на базі освітніх закладів. А у випадку повного блекауту чи іншої надзвичайної ситуації у нашій громаді зафункціонують ще й модульні будинки в містечках незламності.
Їх знаходиться 290, тобто вони розбиті по локаціям, і орієнтовно десь в місті їх може бути до 1500 це ліжкомісць. Вони є забезпечені всіма потребами, тобто сама охорона, там пальне, електрика, там інтернет, це все забезпечення є.
До настання холодів та ймовірних відключень світла та тепла готуються не лише у Рівному, а й по всій області. Як зазначають у Рівненській ОВА, цього року пункти незламності удосконалили. Зокрема, вирішили встановити у них додаткові старлінки, а також доручили керівникам громад сформувати резерви палива. Кажуть, наразі процес облаштування вже на завершальному етапі.
Згідно завдань уряду, з 1 жовтня ми повинні розвернути пункти незламності. У нас таких пунктів незламності сьогодні в області 296, які працюють. Це пункти незламності 191, які знаходяться на територіях територіальних громад області. У нас є пункти незламності ДСНС, стаціонарні і палатки.
Як зазначають самі жителі області, чого очікувати від цієї зими вони не знають, тож у випадку відсутності світла вони планують відвідувати пункти незламності.
Якщо не буде світла, газу, не дай Бог ще, та, десь треба буде грітися, все рівно з дитиною треба буде гуляти, можливо, там зарядитися, якусь там баночку нагріти.
В країні війна, страшна війна, дуже страшна. І потрібна допомога один одному.
Так що пункти незламності потрібні.
Однозначно тільки так, павербанки, людям потрібно буде заряджатися, Wi-Fi, це все має бути. Ми будемо дуже раді, особливо дуже гарний пункт незламності стоїть у нас на Віденському кільці, там дуже великий, дуже потужний. Ось приклад. Тобто ми тільки за.
У підсумку, за словами чиновників, місто та область готові до осінньо-зимового періоду, яким би складним він не видався. Чи справді це так, побачимо згодом. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV.